Продовжуємо тему міфи про авто із США. На жаль, це не так. Для того, щоб учаснику бойових дій отримати автомобіль із безкоштовним розмитненням, його слід оформити на гуманітарний фонд. Це дозволить зекономити чимало коштів при замовленні авто. Простими словами, цей автомобіль передається у власність фонду, а учасник бойових дій має право на його використання. Ми мали такий досвід оформлення, тому у випадку чого звертайтесь. Ні, це неправда. На сьогоднішній день мінімальний бюджет на авто зі США складає від 8,5 тисяч доларів під ключ. Підсумкова вартість автомобілю залежить від наступних факторів: ціна покупки авто в Америці, аукціонний збір, доставка сушею та океаном, доставка авто з Клайпеди, розмитнення, ремонт по автомобілю, а також постановка його на облік. І це все коштує грошей. Навіть якщо купити автомобіль за 1000 доларів, то з врахуванням всіх витрат воно не стане в 6 тисяч доларів. Тому, якщо вам пропонує хтось подібні варіанти в подібні бюджети, задумайтесь. Насправді ніхто не зможе вам гарантувати точний підсумковий прорахунок ремонту. Це просто неможливо. Якщо ж грамотно підійти до прорахунку ремонтних робіт та запчастин та трошки коштів мати про запас, то це вже більше схоже на правду. Тому не довіряйте експертам, які стверджують, що тут ремонту на 500-700 баксів. Тому що із-за здорожчання логістики ціни на запчастини та ремонтні роботи трошки зросли. Якщо ж маєте міф, який потрібно пояснити, напишіть нам у коментарях, і ми у наступному відео його розберемо.